Привіт, друзі! Сьогодні ми помолимося за успіх у навчанні, у школі, в університеті та в усіх навчальних справах. Нехай Господь і святі угодники допоможуть нам легко засвоювати знання, зберігати спокій і натхнення під час навчання. Молитва за школу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй мені, моїм дітям та учням у школі розуміння уроків, пам'ять, увагу і терпіння. Допоможи нам легко і правильно виконувати завдання, добре запам'ятовувати матеріал і використовувати знання на благо. Нехай наша праця буде корисною, а результати добрими і справедливими. Амінь. Молитва за університет. Господи Ісусе Христе, даруй нам у навчанні у виші розуміння, натхнення та спокій під час сесій і заліків. Допоможи нам бути дисциплінованими, відповідальними та старанними, щоб наші знання приносили користь і нам, і іншим, і служили Тобі. Амінь. Молитва Сергію Радонезькому. Святий преподобний Сергій Радонезький, великий молитвеннику Господа, молю Тебе допомогти нам у навчанні, даруй розуміння, увагу та терпіння, щоб уроки і лекції легко засвоювались, домашні завдання були успішними, а знання приносили користь і нам, і оточуючим. Пошли нам мудрість, спокій і натхнення. Амінь. Молитва Серафиму Саровському. Святий Серафиме Саровський, угодниче Божий, молись за нас, допоможи нам у навчанні, даруй спокій у серці, ясність розуму і терпіння. Нехай наші знання будуть міцними, успіхи справедливими, а робота над собою корисною та радісною. Амінь. Дякую Тобі, Господи, за допомогу і благословення. Дякую святому Сергію Радонезькому, святому Серафиму Саровському за молитви і підтримку. Нехай наш розум буде ясним, серце спокійним, а знання корисними для нас і для інших. Амінь.